Доброго дня! Сьогодні 6 березня, місто Тернопіль. Я обрізаю персики, бо вже в нас гарна погода, тепло. Передають, дивився прогнози, ще тепліше буде, до 16 градусів на цих вихідних. І хоч ще брунячка не напухла, але буду обрізати і вже підготовлю персики для обробки мідьвмісним препаратом. Покажу схему обрізки веретено. Даже не веретено без стола, просто струнке веретено. Так як я місця дуже мало маю, хочеться побільше дерев садити. І хочеться і дерев садити, і ще якісь овочі вирощувати під ними, поки ще маленькі. То я стола не закладую, тобто нижнього ярусу скелетних гілок не закладую, а веду його струнким веретеном. І хоч у мене зараз є для обрізки однорічні, навіть не однорічні, а саджанці, які були посаджені восени однорічками. Бо я рахую, що вік саджанця треба рахувати від того, відколи посаджений саджанець. Тобто оцім ось саджанцям персика буде на слідуючу осінь у листопаді місяці рік. Отак вони вже, це мої власні саджанці, сам щеплюю. В якості підщепи мені слугує алича. І от що я покажу вам зараз, я маю однорічні, тобто не однорічні, а саджанці, які посаджені осінню, саджанці, яким уже рік, тобто в тому році вони цілий рік росли, вегетували, і саджанці, які трьохрічні і більшерічні. І подивитися, яка крона, яка схема обрізки. От перший рік, коли ми посадили отакий саджанець, він уже практично кронований із плодовою брунючкою. Бо дехто каже, що не може однорічний саджанець вже вам плодоносити. От, бачите, вже плодова брунька. О, а де вище, ще більше. От, плодова брунька. Сонечко не хоче фокусуватися. От, плодова брунячка. Значить, що ми робимо? Ми в перший рік зрізуємо оці всі, я зрізую оці всі пагінці на два вічка. Та ж і оці низенькі. От, на два вічечка. І на слідуючий рік Будемо надіятися, що ці вічка пробудяться і буде там два пагінця. Один, потім один з них ми залишуємо на плодоношення, а один пагінець на заміщення. Тобто один пагінець ми на 3-4 вічка зрізуємо, щоб в нас було один-два персика на тій гілочці, а другу гілочку, з тої гілочки мають пробудитися два пагони, з яких на слідуючий рік, 26-й, ми так само зріжемо один пагін на два вічка, а один пагін на плодоношення, а той, що плодоносив, повністю виріжемо. Я не прирізаю по висоті, бо можна пагін зрізати, наприклад, на висоті метр, щоб пробудити його. Тоді ми дуже пробудемо оці нижні закладки для стола. Так як мені не потрібний нижній ярус, я його буду струнким веретеном формувати, то я все аж до самого, ну, верхівку саму трошки обріжемо. І так, це у нас сорт Фіделія. І так, пройдемо скоренько всі. Ну, щоб не затримувати відео, переходимо до саджанцям, який от я сьогодні відкрив. Вони були всі пообмотувані, бо це однорічні персики були саджанці. Все пообмотував. Йдемо до саджанця, якому один рік. Він ріс. Тобто осінню йому було один рік. Отак він виріс уже більше 3 метрів. Це у нас сорт Сатурн. Я багато з нього різав на щеплення, відсилав живці. І от бачите, яка у нас картина. Він як їжачок в тому році, от бачите, я пагінець той, що я вам показував, от то, що я різав на два вічка. От на цьому пагінці було два вічка. Я зрізав його. І от з того вічка пішов один пагін, великий, один трошки менший. От вічко різалося, той пагінець різався на два вічка. Так само пішов один Один і пішов другий. Є деякі, це була брунька, вона не різалася, пішла от такий великий пагін. І ми зараз будемо, от пагінець різався на два вічка, от пішов один більший, один менший. От ми з цих пагінців лишаємо оцей ось більшенький. На ньому буде три персика. Плодових тут бруньок більше 20, певно. <clears throat> Але при зелених операціях ми залишимо тільки три в персиках. А цей знов зрізаємо пагінець на два вічка. З оцих вічок має пробудитися два пагона, <clears throat> а цей відплодоносить на слідуючий рік, ми його отако виріжемо. Отако ось виріжемо. І в нас, чого воно називається струнке веретено, тому що від осі персика, от є вісь персика, ми відходимо чим поменше. Тобто ми робимо так, як колону. Звичайно, не все так, як в теорії. От деякий пагінець дав там одну брунючку тільки. Але у нас є цих їжачків дуже багато. Я їх буду трошки проріджувати вже, буду вирізати деякі на кільце. І тому є з чого лишити на плодоношення і на заміщення. Тепер що ми зробимо зверху? Отут він був зрізаний в тому році на висоті 1,70 м. Там було от буквально так само, як я різав перед тим саджанець, який був посаджений восени. От він дав більше метра, дав прирост. От ми знов, отут ми вже будемо закладати на низу, будемо закладати на плодоношення. Оцей однорічне деревце нам дасть відро товарного гарного персика. Воно в змозі викормити. Ви бачите, воно замульчоване, тут гарний агрофон. Можете подивитися відео, які я, коли ми його садили <clears throat> восени 23-го року. Що я ложив у ту ямку. Отакий гарний агрофон, отак він іде. І ще на 2-3 роки там у тій ямці йому вистачить поживи, щоб він гарно кормив, гарно давав прирости і викормлював нам врожай. Тут ми ріжемо на дві, оцю частинку, яка однорічна, ріжемо на два вічка. Отут ось є плодушка, але бачу, отут ось дві ростові бруньки, значить, ми його отак даємо. Ну і тут, само собою, якийсь персичок ще зав'яжеться.
О. І отак ми, погано, що немає оператора. Оце ми все вирізаємо, вирізаємо, вирізаємо. І бачите, треба завжди, коли формуєш струнким веретеном, треба тримати, щоб була вертикальна вісь, щоб дерево не зігнулося. От у нас уже, бачите, трошки дерево зігнулося. Я його вирівнював, зараз покажу. У мене тут шпалера є, от воно. Воно було, я його практично от зараз вирівняв. Але воно падає туди на схід. Тобто ми можемо, коли ми обрізаємо ці пагони, то ми можемо регулювати вісь. Тобто можна на оцей однорічний пагін лишити верхушку. Погано знімати і різати. О, зараз я відріжу, вам покажу. Отак. І цей пагінець ріжемо. От. От ми верхушку зробили. Той самий верх зрізали. І тут отак ми його підв'яжемо до шпалери. Це шпалера в мене лишилася з інтенсивного саду по вирощуванню яблуні. І вона мені підходить якраз для персика. Це в нас однорічне деревце, тобто рік, не буду затримувати. Йдемо до трьохрічного дерева. От воно, трьохрічний. Це в нас Екстрім 6. Також уже висота його більше 4 метрів, вже я його буду стримувати. От воно, бачите, було зрізано в тому році на висоті 2,50. За один вегетаційний сезон воно дало 3. Треба було на зелених операціях їх обрізати. Але може й добре, що не обрізав. Воно всю дур кинуло от на ці три, бо якби я зрізав на зелені операцію ті два провідника, то той би ще на метр більший виріс. А так воно стримало. Зараз я оці гілки обріжу. І тут те саме. От тепер вже ми знайдемо там, де плодоносило, плодові ланки. От оця ось була, зараз, зараз, щоб було типово. От. Було воно зрізано, в тому році були два пагони.
Це не типово. Отак, як отут. Воно от було два пагона. Один я відрізав, цей плодоносив, тоді я його ще раз. Ну, тут не можна так показати. Ну, наша ціль яка? Щоб нам тримати на відстані 50-60 см від центрального провідника. І ми так вирізаємо. Тут уже дуже багато пагонів. Зараз трошки відійду звідси. То ми будемо трошки на кільце вирізати. Коли я кінчу обрізку, я вам покажу. Хочу показати результат обрізки саджанця, який саджений восени. От бачите, на два вічка обрізані. От я посадив 5 нових сортів однорічними саджанцями, такі вони. Тоді обрізаний саджанець, який ріс рік, це вже однорічний, будемо казати, однорічне дерево. От теж на струнке веретено обрізане. Так як вам розказував, так і обрізав. Тепер це теж дворічне вже дерево. Отак, бачите, воно не тікає від осі. Воно, і вже я регулюю висоту. Вже вище не даю. Тут я мав, не маю куди вже садити. Мав живці Екстрім 400, не живці, а ну, живці, але окулірував у серпні місяці. Живі брунячки. От буде низ у мене Геа, а тут у мене було УФО 4. УФО 4 маю окремо саджанець, то перещепив, буде низ Геа, а верх буде Екстрім 438. Це у нас дерево однорічне. Один рік воно росло. На вересень 25-го, чи навіть на жовтень 25-го року йому буде 2 роки. От таке воно теж веретеном струнким формоване. Це у мене Сатурн так само.
Річне дерево. А це вже трьохрічні. Є 5 у мене персиків, саджені через 1,80 м і формовані струнким веретеном. Отакі їжачки пороблені. Звичайно, ще зеленими операціями буде воно коректуватися, щоб було вільно, продувалось воно, бачили всі гілочки, бачили сонце, то буде ще коректуюча обрізка після цвітіння, вже як зав'яжуться плоди, після цвітіння обов'язково ще буде коректуюча обрізка моїх саджанців персика. Не саджанців, а дерев персика. От, здається, і все. Всі великі зрізи позамащувані. Тут теж є щеплення Royal Jim, Royal Pride, це Royal Summer, Royal Lee. На одному дереві буде 4 рояла. Ну, це все за того, що немає місця. Звичайно, якби вони росли, кожен ріс по саджанцю, було б цікавіше, а так будуть вони в купці. Ну, подивлюсь, може ще ряд яблунь викину, ще посаджу. Але є сортів дуже багато, не буде, всі по-любому не збереш. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!